Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Добрий день, шановні любителі футболу. Вітання вам з міста Героя Тростянця. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, яку для вас організував футбольний клуб «Вікторія», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників Пе Еф Ел. Ну і зараз, друзі, бачимо, як арбітри виводять команди на футбольне поле стадіону імені Володимира Куца у місті Тростянець. Е, майже все готово до початку матчу. Бачимо, що господарі сьогодні гратимуть у синьому комплекті форми, гості з Поділля, з Хмельницького у білому комплекті. Нагадаю, що це матч сьомого туру VBET першої ліги.
Ну і зараз
Пролунав стартовий свисток.
ми одразу
Поговоримо про стартовий склад наших господарів. Команда «Вікторія Суми». Нагадаю, у синьому комплекті, в домашньому вони грають сьогодні. Ну і склад цієї команди такий. Номер тридцять другий Олександр Литвиненко.
перший
Турнірна ситуація сьогодні змушує обидві команди грати на перемогу. Зараз от удар по воротах відбувається, але дуже важливу перемогу з рахунком один нуль завдяки єдиному м'ячу Юрія Дудника.
це і
І таким чином Вікторія вийшла до однієї восьмої фіналу Кубку України. Зараз удар по воротах відбувся вже в напрямку воріт Вікторії. Назар Лис прикладався по м'ячеві, намагався на підступах до штрафного майданчика пробити по воротах. Та от Антоном Савіним тим же, то е, з Савіним в нього п'ятнадцять років різниці. Зараз момент. Пробиває по воротах, влучає у гравця, в Ульянова футболіст Поділля. Е, Лис з м'ячем відпасував на партнера. Тож сьогодні вона виступає в якості головної рефері. Зараз момент для Вікторії. Ульянов пробиває, там рикошет був і захисник вибиває м'яч за межі штрафної площі. Тут вже намагаються відзахищатися футболісти Поділля. Далі вище на позицію атакувального півзахисника Шарай, двадцять п'ятий. Тут порушення правил знову фіксують. Максим Євпак. Розбіг, удар по воротах і забирає м'яч до рук Валерій Юрчук в цьому епізоді. Ну, от, в принципі, непогано Євпак приклався, бив так, намагався потрапити під стієчку воріт Поділля. Тут пішла передача.
Корпусом Бойко прикриває футболіста Поділля. Чернов підхоплює м'яч. Чернов отримує по ногах, падає на газон. Ну, тут йде подача на дальню стійку. І між Інгульцем та Чорноморцем доволі цікавий матч.
Зіграно.
Удар по воротах. Тут Литвиненко на місці. І Хамалюк, його діагональ в напрямку Книша. Книш приймає на груди і падає на газон. І пенальті призначає арбітриня в цьому поєдинку. Дає сигнал. Ну і що? Максим Євпак. Удар! І тягне цей удар зараз Валерій Юрчук. Навіть не заробляють кутовий в цьому моменті футболісти Вікторії. Ну ось перший по-справжньому яскравий момент, який безперечно потрапить у хайлайт нашого сьогоднішнього матчу. Забитий м'яч своєї улюбленої команди. Проїхали, я знаю, що і Сум. Зараз момент був для Вікторії, пробивав Сасовський головою. Там просто стояв у рамці Валерій Юрчук, ніяк не реагував на цей удар. Пак. І якщо головний тренер команди Поділля Сергій Ковалець, головний тренер команди Вікторія Анатолій Безсмертний. Зараз Євпак в атаці, пробиває по воротах. Блок. От зараз Лебеденко з м'ячем через лівий фланг, його навіс, Чернов. Дізнаємося про це на післяматчевому флеш-інтерв'ю. Тут Богунов накручує суперника в штрафному майданчику, ставить корпус, зберігає м'яч, намагається його зберегти, але фолить тут проти Олександра Сніжка, сімдесят сьомого. Богунов. Його навіс, штрафний майданчик. Тут Бойко першим на м'ячі. Здається, Сніжко. От сам Савін стріляє по воротах. Доволі важкий вийшов удар для Литвиненка, але він впорався з ним. Парирує цей постріл від Антона Савіна.
М'яч.
І тут зберігає м'яч. Дедяєв, навіс від нього. Там на дальню стійку. Тут виходить в центр поля, в опорну зону. От зараз Богунов з м'ячем. Намагався п'ятою навіть пробити Богунов. На цьому матч, друзі, завершується. Лунає свисток від Крістіни Козорог, який сповіщає про те, що матч завершився з рахунком нуль нуль. Ну а я, друзі, дякую вам, що дивилися трансляцію, яку для вас організував футбольний клуб «Вікторія».
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.